Привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні розпаковка іграшки для домашніх котів з AliExpress. Зараз дуже модні ці шарики. Давайте розпакуємо і поглянемо, як він працює і яка комплектація. Ну, звичайна коробка, нічого особливого. Type-C роз'єм, є кабель і безпосередньо ось така іграшка для домашніх котів. Карабінчик, на який кріпиться такий хвостик. Зарядка Type-C. Вмикаємо і запускаємо.